Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми повернулись на хвилю дванадцять сорок A M, і зараз у нашій студії імміграційна адвокатка Ольга Наконечна, і ми порадилися і домовилися, що будемо говорити зараз про студентську візу, адже це є настільки актуально, тому що багато українців приїхали по U four U, і знаю, що всі намагаються переходити з, напевне, з U four U у студентську візу або студентську візу на U four U. Розповідайте детальніше. Вітаю.
Добрий вечір. Ну, насправді, трошки не так виникає це запитання, не в такому контексті. До нас часто звертаються люди, які зараз тут знаходяться по U four U для себе, або ще частіше для дітей, яких вони привезли. Тобто це діти вже або віку high school, або такого віку, що вони починають ходити в коледж, чи вже навчаються в коледжі. І що лякає батьків, що тривожить самих студентів, то зараз вони в статусі U four U навчаються в багатьох коледжах на пільговій основі, тобто, можливо, десь безоплатно, можливо, десь як резиденти, але вони розпочали це навчання і рухаються до диплому. Тривожить те, що буде з їх навчанням після того, як U four U завершиться, тому що таке можливо, якщо в когось програма розрахована на чотири-п'ять років, а статус U four U може в перспективі закінчитися, переживають, що ж буде з цим навчанням і чи зможуть вони його якимось чином продовжити, на яких умовах вони можуть залишитися в країні і чи можливо, скажімо, отримати студентську візу, тому що це найбільш логічно, для навчання потрібна студентська віза.
Ну, і, власне, багато хто думає логічно, що якщо в тебе є U four U і воно, не дай Бог, закінчиться, ти є студентом університету, і в тебе навчання чотири-п'ять років. І логічно, що тебе ніхто нікуди не вижене. І ти можеш перебувати е, офіційно у Сполучених Штатах.
Ну,
Це правда чи ні?
це неправда, тому що, окрім того, що ви є студентом університету, у вас ще має бути певний імміграційний статус, який дозволяє вам знаходитися в країні. Сам по собі факт відвідання університету не дає такого права залишатися в країні. Тому, якщо говорити про студентську візу, то перш за все треба розуміти, що перехід з U four U на студентську візу на території Сполучених Штатів неможливий. Для цього в майбутньому, якщо закінчиться програма, потрібно буде виїжджати за межі Сполучених Штатів, потрібно буде отримувати цю візу за кордоном. До того, як її отримати, університет повинен видати документ, який називається форма ай двадцять. Це уні-, форма про зарахування в університет. То навіть якщо ви там вже навчалися рік, два, три, закінчується програма, вам потрібен перехід на студентську візу, тепер вам необхідний цей документ. Документ про те, що вас готові прийняти на інших умовах, на умовах іноземного студента.
Угу. То ми, е, виходить, це потрібно змінити, е, змінити статус.
Ну, в кожному університеті, в кожному...
Не тільки змінити статус, е, вибачте, а ще й е, добавиться оцей один документ, який має.
Так, не тільки, не тільки потрібно міняти імміграційний статус, але й сам статус студента в університеті теж поміняється. Кожен університет має відділення іноземних студентів, є advisor и, є офіси, які займаються зарахуванням, admissions office, і в першу чергу потрібно говорити з ним і говорити про те, що студент має бажання перейти з того статусу, в якому він зараз є, на статус іноземного студента на F один. І цей офіс, відповідно, почне все, що потрібно з їх, з їх боку, з їх сторони, для того, щоб видати форму I двадцять, яка є підтвердженням зарахування в університет на основі як міжнародний студент. Ця форма є основним документом, який потрібен для видачі студентської візи. Окрім того, у видачі студентської візи дуже важливим є фінансовий аспект. Всім відомо, що навчання в Сполучених Штатах дороге, і якщо зараз програма U four U дозволяє певним коледжам в їх бюджеті виділяти кошти для того, щоб студенти навчалися дешевше чи безоплатно, то по студентській візі більшості студентів прийдеться платити за навчання. І для того, щоб отримати студентську візу, треба показати фінансову спроможність оплачувати таке навчання, так як людина вертається в країну вже в статусі іноземного студента, а не на паролі. Така спроможність доводиться двома способами. Студент може сам себе спонсорувати або може мати спонсора, тобто когось, особу або навіть організацію, якщо вона знаходиться за межами Сполучених Штатів, чи компанію, чи бізнес, які будуть оплачувати його навчання і проживання, тому що студентська віза не дозволяє працювати.
І от, власне, студентська віза не дозволяє працювати, а коли ти по U four U тут і навчаєшся як студент, ти можеш офіційно працювати.
Звичайно, так, якщо залишається час, можна працювати. Тому я думаю, що отримати студентську візу в майбутньому, в перспективі для когось, хто був тут на U four U, не буде так складно, тому що легко можна буде показати фінанси. То можна буде показати, що сам студент працював part-time і має певні збереження, або у випадку батьків, які мають тут неповнолітніх дітей-студентів, батьки можуть виступити такими спонсорами, тобто показати, що вони заробили кошти, в них є певні збереження, відкладені на рахунку.
Але щоб перейти, це потрібно виїжджати з країни. Чи є тут великий ризик, що тебе можуть назад не впустити до Сполучених Штатів, наприклад, офіцер? Чи це потрібно щось так мега порушити, щоб тебе не запустили назад? Чи це не впливає?
Ну, для того, щоб повернутися назад, потрібно буде пройти два етапи. Перший етап – це є посольство, це є безпосереднє отримання візи в самому посольстві, і там потрібно, щоб цю візу схвалили. Посольство в першу чергу дивиться на Фінанси. То це, напевно, що найперше, що їх цікавить, чи дійсно цей студент має спроможність оплачувати, і чи не буде він підпрацьовувати десь, так, скажімо, після пар, то вони не хочуть бачити цього. І також вони дивляться, чи є, чи, чи намір студента є неімміграційний, чи намір у цієї людини є дійсно повчитися, взяти диплом і поїхати з країни, чи вони використовують студентську візу просто як підтекст для того, щоб попасти в країну, і насправді вони є потенційним іммігрантом. То підозра в потенційному іммігрантстві – це є основне, основна причина відмови в неімміграційних візах. І те саме стосується студентської візи. Тобто студент має показати неімміграційний намір. Його намір має бути чисто пов'язаний з навчанням, з отриманням диплому. І як частина проходження співбесіди офіцер може про це питати.
А це означає, дорогі наші слухачі і глядачі, що потрібно не вступати на вивчення англійської мови, будучи вже у Сполучених Штатах на програмі U four U, а вже вступати на якісь більш серйозніші програми. І вони на це, напевне, так будуть і дивитися.
Це, це правда. Традиційно відкриття віз за кордону, студентських віз на курси вивчення англійської мови в мовні школи має дуже високий відсоток відмов. То чим серйозніший університет, чим <laughs> дорожче навчання, чим серйозніша програма, тим більша ймовірність успішного схвалення візи. Тобто це перший аспект, який потрібно пам'ятати, треба отримати візу. Ну і друге – це співбесіда, не співбесіда, це проходження аеропорта, тобто проходження вже розмови з сі бі пі офіцером, офіцером прикордонної служби, який відповідно приймає рішення, чи впускати в країну, чи впус-, чи не впускати людину, чи її віза дійсно відповідає її наміру. Ну, не будемо говорити про погане, сподіваємося, що якщо дійсно людина змогла підтвердити свою фінансову спроможність, вона дійсно має щирий намір приїхати і завершити навчання в тому університеті, то в неї не повинно бути проблем із проходженням цих двох перевірок.
Власне, нам на соціальних мережах пишуть, ви допомагаєте з оформленням студентської візи, і тим самим в, в цей супровід входить вступ до університету. Чи тільки оформлення студентської візи?
Тільки, <clears throat> тільки те, що стосується імміграційної служби, тільки оформлення студентської візи. Університети в Сполучених Штатах не централізовані, тобто немає централізованої системи освіти, і кожен університет має свої умови, свої певні внутрішні правила, тому це дуже, це дуже важко надавати таку допомогу, тобто цим потрібно займатися full-time, і найкраще це просто звертатися в конкретні університети і дивитися, які умови вони надають, і вже вибирати собі те, що підходить.
Дякуємо, Ольго, що розповіли нам про цю ситуацію з U four U і, власне, з переходом на студентську візу. Але давайте ще пробіжимося по питаннях і нагадаємо, як все ж таки отримати студентську візу, коли ти вперше їдеш до Сполучених Штатів і коли ти вперше хочеш е, отримати освіту тут. Отож, які ж вимоги є для отримання студентської візи, якщо ти це все ж таки вперше? Знаємо, що це е, спонсорство, фінансування, ще що?
Це в першу чергу форма I двадцять, тобто перше, першу, першим ділом потрібно знайти університет, сконтактувати університет і отримати форму I двадцять, тобто документ про зарахування в університет. Наступне – це заповнення форми D S сто шістдесят на сайті посольства, де ви бажаєте проходити співбесіду. Це така сама аплікація, яка заповнюється при подачі на туристичну візу, багато хто з нею знайомий, тільки вибирається інша категорія, категорія F один, і, відповідно, призначення співбесіди. На співбесіду потрібно нести універ-, цей університетський документ про зарахування і потрібно нести докази фінансової спроможності. Якщо це влас-, власні кошти, потрібно нести виписки з банківського рахунку. Зазвичай посольство, так само як і міграційна служба, перевагу надають випискам із транзакціями. Не просто довідка, де є баланс на рахунку, а конкретно банківський стейтмент, як ми його тут називаємо, де видно, що це є активний рахунок, на ньому є якийсь обіг коштів і є певна сума. А якщо у вас є спонсор, цей спонсор знаходиться в Сполучених Штатах, він повинен заповнити форму I сто тридцять чотири. Це подібна форма, яка надається при програмі U four U, і повинен подати свою податкову декларацію і також виписку із свого банківського рахунку. Якщо ваш спонсор знаходиться за кордоном, у вашій рідній країні або в якійсь іншій країні, окрім США, форма I сто тридцять чотири не вимагається. Це може бути, скажімо, в Україні в довільній формі написана заява, яка нотаріально затверджена, про те, що я такий-то, такий-то зобов'язуюсь покривати витрати по навчанню і проживанню такого-то, такого-то, і цього достатньо, що є волевиявлення людини, воно нотаріально завірене, і також до-, докласти до того свою виписку з рахунку. Часто спонсорами стають компанії, тобто бізнеси, а не фізичні особи. Буває таке, що якась велика фірма відправляє на навчання свого працівника, свого спеціаліста і стає її спонсором. Це теж абсолютно прийнятно. Ну і фактично це всі документи, які потрібні для співбесіди, і головне йти з чітким розумінням, куди ви вступаєте, для чого вам ця освіта, і пам'ятати, що офіцер захоче почути, що ви будете робити з цією освітою далі.
Угу.
Тобто він хоче почути, чи вона, про те, що у вас є намір завершити навчання, взяти диплом і повернутися в свою рідну країну для того, щоб там його застосувати.
А таке ще питання. Ми говорили за спонсорів, ви сказали, що виступають компанії. Чи є якийсь спеціальний сайт, де просто е, заможні американці можуть е, проспонсорувати українців? Чи траплялися у, у, вашій, у вашому періоді роботи такі випадки?
Мені невідомо про такі сайти. Переважно цими компаніями стають, спонсорами компаніями стають компанії з-за кордону. Це може бути сімейний бізнес дуже часто, коли хтось, скажімо, батьки займаються готельним бізнесом. Це правдива історія, і відправляють свого сина на навчання на M B A в Сполучені Штати для того, щоб він отримав business education, повернувся назад додому і перейняв оцей сімейний бізнес.
Угу.
Або, як я вже говорила, компанія відправляє свого працівника теж на підвищення кваліфікації, на якесь спеціалізоване навчання, таке теж досить часто трапляється.
Стосовно тривалості візи, е, в тебе є навчання на чотири роки, це бакалаврат, напевно, він в Америці такий самий. І, наприклад, якщо ти хочеш далі е, навчатися на магістратуру в тому ж самому університеті або в іншому, потрібно виїжджати з Сполучених Штатів і знову вступати на магістратуру. Чи можна це все тут зробити, щоб не тратити е, кошти на виїзд і так інше?
Угу. Це дуже хороше запитання. Студентська віза добра тим, що якщо її видають один раз, вона не має терміну закінчення. То е, її видають for duration of status, тобто стільки, скільки студент буде підтримувати свій статус, стільки в нього буде дійсна віза. І якщо, скажімо, хтось приїжджає сюди, щоб отримати диплом бакалавра, потім вирішує піти в магістратуру навіть в інший університет, ніяких дій вчиняти студенту не потрібно. Самі школи між собою передають рекорд студента і повідомляють імміграційну службу, що такий-то, такий-то студент тепер вже навчається не в цьому, не в цьому навчальному закладі, а перейшов і навчається в іншому навчальному закладі. Сам навчальний заклад може мати вимоги від студента показати свою, знову ж таки, фінансову спроможність або надати якісь аплікації, але імміграційна служба в тому не задіяна. Тому теоретично студентська віза може служити дуже довго. Мені відома одна людина, яка була в Сполучених Штатах на студентській візі одинадцять років. Тобто вона <laughs> завершила три або чотири навчальних заклади, останній був P H D, тобто це був кандидат наук. І от так, така в неї була дорога.
Цікаво, знаємо, що віза, як ви це вже сказали, вона є довгострокова. А чи можна з неї перейти на інший статус? Давайте ще раз це нагадаємо. Чи можна отримати грін-карту по студентській візі? Чи можна громадянство отримати? одинадцять років людина живе. Ну, то вже пора би дати громадянство.
То насправді ця людина після одинадцяти років студентської візи вийшла заміж за громадянина Сполучених Штатів і отримала зелену карту, потім громадянство, але так, в кожного своя доля.
А сама по собі студентська віза не веде до зеленої карти. І це теж я часто чую від людей, особливо ті, які приїжджають з Канади або жили в Канаді, тому що Канада має трошки інакше імміграційне законодавство, вони з радістю залишають в себе тих, хто закінчив в них вищі навчальні заклади, дають їм дорогу до зеленої карти, щоб вони залишилися і застосували ті знання в них в країні, що, в принципі, має якийсь сенс, але в Сполучених Штатах такого наразі немає. Тому що дає студентська віза? Дає можливість дуже довго знаходитися в Сполучених Штатах і, відповідно, займатися пошуком роботодавця, який буде готовий спонсорувати на робочу візу або спонсорувати вже на зелену карту. І цим користається багато студентів.
Угу.
Тобто вони вже десь в своїй сфері починають ходити на практику, починають наводити якісь бізнес-зв'язки, робочі зв'язки і таким чином знаходять роботодавця, який...
Але це потрібно виїжджати з країни.
Ні, для того, щоб поміняти статус на, скажімо, робочу візу H один B або на імміграційну робочу візу, яка веде до грін-карти, виїжджати з країни студенту не потрібно. Зміна статусу або adjustment of status робиться тут, в Сполучених Штатах.
Ну і наступне питання, хотілося б ще поговорити переміщення між країнами. Чи потрібно робити advance parole? Чи ти просто можеш собі, коли канікули, зимові, літні, сісти собі на потяг, хотів сказати, і через океан, сісти на літак і полетіти в іншу країну, і потім назад повернутися?
Мгм.
Чи є з цим проблеми, чи можна?
А якщо студентська віза була отримана за кордоном в посольстві, то вона, відповідно, вклеєна в паспорті і вона має термін дії. Сама віза, не статус, тому що статус може тривати стільки, скільки студент навчається. А сама віза буде мати термін дії, і в межах терміну цієї дії можна вільно подорожувати, виїжджати і повертатися в країну без жодних попередніх оформлень advance паролю чи ще, чи ще чогось.
Угу, зрозуміло. І, напевне, останнє запитання про зміни в правилах на даний момент, двадцять четвертий рік. Чи є якісь зміни, чи плануються, чи знаєте це щось про це?
В студентських візах?
Так, в студентських візах.
Мені невідомо ні про які зміни, які плануються. Єдине, що я можу сказати, що ми бачимо, зараз ми не працюємо з багатьма українськими кейсами по студентських візах, ну це стало якось не дуже актуально. Ми працюємо з іншими країнами і бачимо, що студентські візи, зміна статусу на студентські візи відбувається дуже швидко. То це надзвичайно швидко порівняно з минулими роками. Зараз зміну статусу можна отримати буквально за два-три місяці і вже приступити до навчання.
Ну і ще одне вже останнє запитання. Чи чули ви таку програму, як Flex? І чи є зараз якісь а, з цим проблеми? Ну, так як війна, багато а, студентів, а, учнів Flex а, потрапили у Сполучені Штати, і Що в такому випадку їм робити? Чи пот-, чи вони можуть тут залишитися, на яких умовах? Це потрібно U four U оформляти, чи так як війна, це їхнє навчання продовжується? Чи чули ви щось про це і чи були у вас такі клієнти?
Мені невідома програма Flex. Це, це студентська віза, вони приїжджають студентською чи з J один, чи це по обміну?
Це по обміну студ-, е, одинадцятий-десятий клас.
Ага, окей, зрозуміла. А, рік навчаються і...
Вони рік навчаються у Сполучених Штатах, так, а потім потр-, потрібно виїжджати.
Е, Я думаю, що в, точно так, як і всі інші люди, які опинилися тут під час війни і не мають змоги повернутися, їм доступний T P S, якщо вони були на період реєстраційний в Сполучених Штатах, вони підлягають на базові умови, вони можуть оформити T P S.
Зрозуміло. Дякую вам, Ольго. Скажіть ще раз свої контакти, де ви знаходитесь, де офіс, за яким номером телефону до вас телефонувати.
А ми знаходимося в Des Plaines, і наш номер телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім.
Дякуємо. Сьогодні у студії була Ольга Наконечна, і ми говорили про студентські візи, як це пов'язано з U four U, і взагалі розібрали студентську візу. Тому залишайтеся з нами на хвилі дванадцять сорок A M, ще багато чого цікавого на хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.